Схожі на наші. Правда?
Удовольствие есть. О, привет, привет. Играю, играю. Играю, играю, нужно мероприятие.
Четыре мешка.
Художника на юбілей, знаменитого художника-скульптора. Ні, не в Юри, не в Юри. Ти поняв? Ага, в Сумах попросили мене. Оце тиждень безпреривно граю. То в Недригайлові, то в Конотопі. Це ж ідеологія, надо, ти що? Єле добрався, там і аварія була даже. Я розкажу тобі подробно. Це ж козацький дух піддержать надо скрізь. Це ж ідеологія. Поддержуй, це ж ідеологія, ти що? Які сильні хлопці, Свобода піддержав, ти що, гаряча кров хлопці. В їх є ідеологія ще. Та різні, різні були. Ну, це Конотопську битву ми відзначали. Це сильно. Хорошо, хорошо. Я не забуваю, Серега. Я подискую. Да, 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 найду, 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 Серега, найду, найду, найду. Хорошо, хорошо. Добро, добро. Спасибо, спасибо, Серега.
Я думав, що то государственный народний контроль. Думав, що жінка.
То товариш теж собира горшки, все українське, кажу, найду тобі.
Ну, пішли отак вокруг обіду. Пішли. Олег!
Це гуси пасуться.